Для, для уряду Молдови, однієї з найбідніших і найвразливіших країн Європи, драма, що розгортається в регіоні з назвою Гагаузія, стає схожою на нічне жахіття. Про це йдеться у матеріалі New York Times. У цьому анклаві влада опинилася в руках представників забороненої партії «Шор». Її лідер, бізнесмен Ілан Шор, виїхав до Ізраїлю у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Таким чином він уникнув ув'язнення у справі про крадіжку мільярда доларів із трьох банків Молдови. Торік Сполучені Штати наклали на нього санкції через зв'язки з російським урядом, а також організацію заворушень, які підривають демократичний розвиток Молдови. Партія «Шор» перетворилася на потужний таран Росії, який протистоїть руху Молдови у бік Заходу. Розчарована невдалими спробами відправити Майю Санду у відставку за допомогою вуличних протестів, партія Шора спрямувала свою енергію та гроші на Гагаузію.
За словами президента Молдови Майї Санду, найгірше те, що Шор, який був засуджений у дві тисячі сімнадцятому році за свою роль у пограбуванні банківської системи Молдови, працював в інтересах Росії, а це означає, що Гагаузія потрапила до рук проросійських злочинних угруповань. Росія об'єдналася з корумпованими шахраями, щоби дестабілізувати нас, заявила Санду на Генеральній асамблеї ООН у Нью-Йорку.
Гагаузія – автономний регіон Молдови, який отримав цей статус у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому. Там офіційно проживає майже сто сорок тисяч людей. У Комраті, столиці Гагаузії, збереглися радянські пам'ятники і назви вулиць. Більшість мешканців дивляться російське телебачення, заборонене в інших частинах Молдови. Не дивно, що на виборах губернатора автономії сім із восьми кандидатів були проросійськими. А на останніх виборах президента Молдови за проєвропейську Майю Санду тут віддали лише чотири з половиною відсотки голосів.
Війна у сусідній Україні, в якій багато хто в Гагаузії бажає перемоги Росії, посилює давні суперечності між регіоном і урядом у Кишиневі. Ніхто не очікує, що вони переростуть у насильство, але вони вже перетворюють малонаселений регіон виноградників і напівзруйнованих сіл, що не має виходу до моря, на осередок міжнародних інтриг.
Цього літа відносини між автономією та урядом Молдови досягли нового мінімуму. Протеже Ілана Шора та кандидатка від його партії Євгенія Гуцул виграла регіональні вибори і стала губернаторкою Гагаузії. Її несподівана перемога, пише New York Times, стала результатом популістських обіцянок голови партії інвестувати в регіон п'ятсот мільйонів доларів і перетворити його на країну мрій. Зокрема, створити Гагаузленд – тематичний парк, присвячений гагаузькій культурі. Він має відкритися наступного року. На інавгурації Євгенії Гуцул не було жодного іноземного представника. Лише Росія і Туреччина привітали її із перемогою.
Незабаром після вступу на посаду Гуцул заявила, що її першочерговим завданням є відновити наші дружні відносини з Російською Федерацією. Це дуже важливо для Гагаузії, сказала вона. Ми, так би мовити, проросійська партія. Та повідомила, що провела переговори з ультраправим депутатом російського парламенту Слуцьким, який перебуває під санкціями С Ш А, про відкриття представництва в Москві, що є поштовхом у зовнішній політиці, яка має вийти далеко за межі місцевої автономії Гагаузії.
Значна частина грошей, які Ілан Шор використовував на фінансування своєї політичної діяльності, зокрема виборчої кампанії Євгенії Гуцул, походить із Росії, вважають у Службі безпеки Молдови. Там стверджують, що виявили близько двадцяти мільйонів євро, переказаних із Росії підконтрольним йому організаціям у період з червня дві тисячі двадцять другого по липень двадцять третього року. Частину цих коштів переправляли авіарейсами до Молдови, так звані мули, кажуть у спецслужбі. Це пасажири, котрі прибули з Росії через треті країни і перевозили готівку до десяти тисяч євро, яку не треба декларувати.
Член національного парламенту від забороненої партії «Шор» і її головний лідер у Молдові після втечі Ілана Шора до Ізраїлю Марина Таубер заперечила, що Росія надавала гроші, зазначивши, що Шору заборонено в'їжджати до Росії з дві тисячі п'ятнадцятого року. Ми ніколи не представляли Росію, ні Європейський Союз, ні Америку. Ми промолдовська команда, сказала Таубер, додавши, що гроші, які використовували на фінансування проєктів у Гагаузії, були інвестиціями Ілана Шора, його друзів і партнерів.
Після розпаду Радянського Союзу, пише New York Times, задекларованою ідеєю Гагаузії був захист та збереження гагаузької культури і мови. Нею розмовляють сто вісімдесят тисяч жителів Молдови та України, і вона у списку мов, що зникають ЮНЕСКО. Однак зараз до цього нікому немає справи, особливо Ілану Шору. Йому байдуже майбутнє автономного регіону. Він дуже дбає про те, щоби не потрапити до в'язниці. Для нього, як і для його московських кураторів, Гагаузія є лише інструментом. Це був огляд преси.